Всім привіт! Робимо бринзу. От я купляю в ветеринарній аптеці ось такі порошки. Це може бути Мейто або інший мукорен. Це на сто літрів у нас тут розраховано. Я беру трошки, приблизно так на сім-вісім літрів, і розчиняю в воді оцей порошок. У мене вже розчинився. Тепер я наливаю в молоко. Молоко свіже, домашнє, від домашньої корови, не кип'ячене, і воно у мене десь градусів сорок п'ять має. Таке досить тепле. Так, ми ж тут сполочимо, помішуємо і ставимо його в тепле місце. Тут я зараз камфорку включу ще одну, щоб було йому просто тепло. І накрию кришкою. Ага, і ще треба оцту трошки дати. Все-таки я даю трошки оцту. Щось в мене молоко, воно деколи само. Так, оцту приблизно три-чотири столових ложки.